Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про неймовірно класнючі засоби щоденного догляду за обличчям. Це набір Соня від компанії Форевер. Цей неймовірний набір складається з чотирьох засобів. Це справжнє революційне поєднання природи і науки. Якщо у вас проблемна чи чутлива шкіра з пігментними плямами, а з почервоніннями, то вам ідеально підійде цей набір. В складі цих засобів гідролізований колаген, гіалурон і лігнін, і лігніни. Якщо для вас це слово лігніни нове, то я трохи поясню. Лігніни – це така речовина, що містить рослина алоє, і вона має властивість доносити поживні речовини, які містить крем, чи сироватка, чи лосьйон, до клітин. Тобто це такий собі транспортний засіб. Засоби, що входять до набору Соня, містять антиоксиданти, це яблучні амінокислоти, містять екстракти червоної конюшини, корейський бамбук, корінь солодки, мають цілющі екстракти азіатських рослин. Соня гель сяюча шкіра має властивість висвітлювати і вирівнювати тон шкіри, роблячи нашу шкіру м'якенькою, гладкою і сяючою. Очищаючий гель Соня має такий цікавий інгредієнт, як, як фрукт рослини шикакая. А ще його називають мильний горіх. І цей засіб зовсім не, мі- не містить мила. Він легко очищує, видаляє забруднення, косметику та шкірний жир. Містить на першому місці алоє, а не воду, що є великою відмінністю від інших косметичних брендів. Умивалочка заспокоює нашу шкіру. Далі після очищення ми беремо Соня гель сяюча шкіра, і вона містить такі властивості, має висвітлювати і вирівнювати тон шкіри, звужувати пори, надає нашій шкірі здорового сяйва. Якщо це вечірня процедура, то ми використовуємо після неї на ніч гель маску досконалість. Вона дуже круто працює вночі. Зранку ви вже будете мати чудовий, доглянутий, свіжий і відпочивший вигляд вашої шкіри. Ви будете мати гарне зволоження, живлення, оскільки саме більше вночі наша шкіра працює.
Додатково я використовую скраб для обличчя і тіла. Це такі ідеально округлої форми сфери, які зроблені із олії жожоба, які м'яко, ніжно прибирають відмерлі клітини на наші шкіри. Це кремоподібна основа із стовідсоткового чистого стабілізованого гелю алоє вера. І будь-який крем краще працює після скрабу. І, звісно, зволожуючий тонік. Денний засіб, а також він може бути і використаний як і нічний крем, це зволожуючий гель. Це настільки ніжна і легка текстура, оскільки він має вигляд як лосьйон виглядає, він ніжний і його багата формула на основі гелю алоє гарно, швидко поглинається шкірою. Містить велику кількість рослинних екстрактів – яблука, граната і фініка, шовковиці і гінкго білоба, ефірні масла жожоба та оливи, якісно зволожує шкіру.
Цей набір Соня має сертифікати. Можна його використовувати вже з тринадцяти років як жінкам, так і чоловікам. Легкий за текстурою, найніжніший зволожуючий догляд. Якщо вам цікаво дізнатися більше про цей набір, телефонуйте або пишіть у Дірект.